Ціна цього автомобіля 3700. Дев'ятий рік випуску, 1.4 газ бензин. Уявіть собі, на майданчику AutoPOINT цінопад. Автомобіль тільки заїхав і вже по приємній ціні. Тож не зволікайте, приїжджайте, забирайте машинку на газу, на механіки, чисто, щоб їздити по місту, або як перша машина, або як, не знаю, друга машина, але в бюджеті до 4 тисяч доларів це вже набагато цікавіше, ніж Ланос, хоча і комплектація простенька. Дивіться, вона притонована, вітровички стоять, кузов автомобіля повністю весь в рідній фарбі, але як і воно має бути в автомобілі з рідною краскою, є нюанси по кузову. Є у нас тут царапинки глибокі, тут вм'ятинка, трошечки причесаний бампер і переднє праве крило. Машинка в простій комплектації, але повністю обслужена. Замінений комплект ГРМ, це антифриз, помпа, ГРМ, і сам ремінь, ролики, все-все-все поміняно. По ходовій також все обслужено, мастила, фільтра в двигуні замінені. Автомобілі текстиль салон, чохли встановлені, шкірою перетягнуте кермо, 232 тисячі кілометрів заявленого пробіга, п'ятиступочка механіка, мотор 1.4, моторчик простий, надійний, це MPI. Сюди також встановлене газобалонне обладнання. Машинка їде дуже бадьоро, хочу сказати, навіть на газу. По салону, в принципі, все приємно. Що у нас? Додатково в машинці лежить захист двигуна, захист картера, я так розумію, докаточка, і знизу у нас встановлений балон. Тож не зволікайте, приїжджайте, забирайте. 9-го року машинка із газом. 3700.